По-перше, поперед дії Владіміра Путіна по відношенню до українського народу Росія в рамках Будапештського меморандуму гарантувала територіальну цілісність України і своє слово порушила Насправді важливо, щоб сьогодні усі європейські країни-підписанти та члени НАТО були на боці України щодо Великобританії, то неважливо хто при владі лейбористи чи консерватори. Наша позиція незмінна. Ми з Україною. Я дуже критично ставлюся до британського та інших урядів ще з 2014 року. Тому що вторгнення в Україну відбулося саме тоді, а не цьогоріч і якби тодішнє вторгнення сприйняли більш серйозно, запровадивши суворіші санкції. то, можливо, у Путіна і не розвинулись би амбіції такого масштабу. Але все ж ми досі не наклали достатніх санкцій проти Росії. Нинішні санкції навіть не дорівнюють санкціям проти Ірану хоча без сумнів вони мали би бути ще сильнішими. і все ж дуже багато країн все ще залежні від російського газу і нафти. Деякі країни, такі як Індія, користуються моментом, щоб здешевити газ і нафту, і цьому потрібно покласти край, тому що з таким явним піратством чи бандитизмом миритися аж ніяк не можна.